Дуже цікавий матеріал вам розкажу. Мабуть, ви чули про Астрід Ліндґрен, шведську дитячу письменницю. Вона народилася в тисяча дев'ятсот сьомому, померла в дві тисячі другому. Окрім того, що писала, вона була ще й захисниця прав дітей і тварин. Її книги перекладені на понад вісімдесят п'ять мов. Найвідоміші твори про Карлсона, який живе на даху, та Пеппі Довгу Панчоху. Так. А чи знали ви, що вона колись писала і про московитів? Ні? О, послухайте, це дуже цікаво. Це уривки з її щоденників періоду тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років, коли московити вели загарбницьку війну проти Фінляндії. Ця війна тривала від тридцятого листопада тридцять дев'ятого до тринадцятого березня сорокового року, сто чотири доби і чотири години. У радянській пропаганді та офіційній радянській історіографії війна називалася збройним конфліктом на кордоні з Фінляндією або ж оборонною війною ес ер ес ер проти агресії буржуазної Фінляндії. Війна завершилася підписанням Московського мирного договору, який зафіксував відторгнення від Фінляндії значної частини її території. Так от, послухайте уривки зі щоденника на той час ще молодої письменниці Астрід Ліндґрен. Росіяни сьогодні бомбардували Гельсінкі та інші міста Фінляндії. Одночасно вони вторглися на Карельський перешийок, проте отримали там гідну відсіч. Багато евакуйованих із Гельсінкі повернулися назад. Росіяни хочуть битися навіть попри те, що вся світова спільнота проти них. Вони дуже кепсько споряджені і сильно потерпають у завірюху. Вони зазнають великих втрат особового складу, а увесь світ у захваті від фінського захисту. Проте цивільне населення на півночі втікає за шведський кордон. Їм справді важко, але тут у Швеції усі радо готові допомагати Фінляндії. Фінляндія звернулася до Ліги націй, але Молотов відмовляється брати участь у будь-яких конференціях. Росія не перебуває в стані війни з Фінляндією, стверджує цей малюк. Вона лише продовжує звільняти фінський народ, що чинить опір і вперто не бажає звільнятися. Зараз у місті вимкнули електроенергію, і це у тисячу разів страшніше за минулий раз, бо ніхто не думав, що вимкнуть так надовго. Досі нікому не відомо, на яких умовах Росія готова підписати мирну угоду, але Фінляндія перебуває в ситуації, коли їй доведеться погодитися на неприйнятні умови. Насправді всі умови неприйнятні. Інакше навіщо би Росія захоплювала клаптик фінської землі? Західні держави взагалі не хочуть миру між Росією і Фінляндією. Вони вважають, що краще хай Росія буде чимсь зайнята, тоді вона не зможе допомагати Німеччині. Люди на вулиці виглядають як зазвичай, ми вже починаємо звикати.
Сьогодні о дванадцятій Стуре отримав рекомендованого листа, в якому його викликали до військкомату, і чверть по третій він вирушив автобусом до Спонги. У цьогорічній весні є щось дивне. Неможливо їй не радіти, але водночас нестерпно думати, що люди гинуть у той час, як світить сонце і проростають квіти. Нині знову ворушилися росіяни. Останніми днями з різних приводів вони окупували Литву, Латвію, Естонію, і ослабла Німеччина для нас тут, на півночі, означає лише одне – за нас візьметься Росія. Важко уявити собі щось жахливіше. Однак правдою є те, що росіяни викрали десятьох фінських дівчаток віком вісім-дванадцять років у Петсамо. Відтоді про їхню долю нічого не відомо. Минулої весни я казала, що в разі, якщо восени війна ще триватиме, це вже буде неможливо витримати. Але бачите, таки можливо. Дивно, як легко можна до цього звикнути. Днями я думала, чи настане колись такий день, коли знак укриття в мирному вестибюлі здаватиметься чимось незначним. Тепер цілком зрозуміло, що так і має бути. Приміщення, призначене для укриття одних людей, потрібні тоді, коли інші люди вирішують скидати бомби на їхні голови. Залишається лише сподіватися, що колись почуєш від своїх онуків «Укриття? А що це таке?» Від каналу «Самий сік». Керівництво Совєтського Союзу не бажало сприймати Фінляндію як суверенну державу. Сталін неодноразово наголошував, що незалежність Фінляндії надали, та що Радянський Союз терпить незалежну фінську державу поки що. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року між Фінляндією та ес ер ес ер було укладено угоду про мирне співіснування терміном на десять років, і значна частина фінів розглядали її як вагому гарантію миру. Втім, Сталін, як завжди, так не вважав.